Скорочення бюджету є, скорочення десь приблизно 30% бюджету.
Це багато. Це 30, це багато.
Дуже багато, але це сьогодні вимагає від нас життя, бо ми чудово розуміємо, що нам потрібно перш за все задовольнити потреби армії. Це дуже важливо. І коли винес бюджет у сесійний зал, ми практично одноголосно підтримали. Це дуже важкий бюджет, ми знаходимо баланс бюджету, бо, звісно, коштів на все не вистачає, але певний баланс ми знайшли в тому, щоб як сформувати бюджет для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста. Но крім цього, незважаючи на такий важкий бюджет, я хочу підкреслити, що ми допомагаємо військовим. Вже за цей час ми перерахували приблизно 100 мільйонів, починаючи з початку року ми перерахували нашим військовим частинам. Нагадую вам, що у минулому році ми перерахували більш ніж півмільярду гривень військовим частинам. Крім цього, допомагаємо і будівельними матеріалами, допомагаємо у створенні фортифікаційних споруд. Ми розуміємо, що це вимагає від нас життя і це наш святий обов'язок.